Літнє тепло повернулося, проте не вистачає дощів. У минулі вихідні атмосфера перезавантажилася. Середня добова температура перевищила позначку плюс 15 градусів. На Черкащину хоч із запізненням на 3 доби, але все ж прийшло довгоочікуване метеорологічне літо. По-літньому теплим та сухим очікується і поточний тиждень. Температура вночі 11-16 градусів, вдень 22-27 градусів. Температурний фон перевищуватиме норму на 2-3 градуси, а все завдяки антициклонам, які продовжують домінувати в атмосфері, забезпечуючи Черкащину комфортною погодою, сонячно, сухо та тепло. Рекомендуємо в обідні години перебувати в тіні або в приміщенні, а поза приміщенням потрібно використовувати сонцезахисний одяг, головні убори з широкими полями та УФ-захисні окуляри. Відкриту шкіру рекомендується захищати кремом. Погодну ідилію спробує порушити холодний атмосферний фронт, який у п'ятницю, 24 травня, наблизиться до нашого регіону. На фоні підвищеного атмосферного тиску активністю він не відрізнятиметься, однак невеликі грозові дощі можливі. Температура ж залишиться незмінною.